Жінка. Про неї кажуть ніжна і кохана. Вона, мов квітка у саду земнім, найперша, найжаданіша, весняна, що зачарує поглядом своїм. Про неї кажуть вічна таємниця. Вона, як лабіринт думок і слів, мов сонцем усміхається світлиця, мозаїка життя її і снів. Про неї кажуть найдорожча, рідна, та, що зігріє поглядом, теплом. І їй любов, як квітці, необхідна, хай Божий ангел огорне крилом.
Я жінка, можливо, твоя половинка, берізка дала мені коси, я ж смакую насичені роси. Я жінка, степового вітру частинка, в коханні буваю нестримна, буваю покірна й сумирна. Я жінка, багаття жагуча жаринка, вогонь в моїм серці палає, мене він з тобою єднає. Я жінка, забороненого плоду половинка, шаленію від твого кохання, я любов твоя перша і остання. Я жінка, збираю життя обжинки, я Боже творіння чи омана? Ні, я жінка, тобою кохана.
Поважаєм, її з дитинства любим ми, без неї ми завжди страждаєм, співаєм нею ми пісні. Вона зігріє, наче сонце, повіє теплим вітерцем, загляне у моє віконце, і я відчую той солодкий щем. І де б я не була на світі, вона бринить в моїй душі. Її ще... І навіть ще маленькі діти розповідають нею казки та вірші. Я хочу, щоб всі люди знали цією мовою пісні. І завжди, щоб вони співали, не забували навіть уві сні. Ви рідну мову поважайте, вона така у нас єдина, і тільки нею розмовляйте, не забувайте ні на мить, ні на хвилину.
Слово. З роси й води, із уст в уста ти линеш, з глибин душі до кожного в серця. Бо звуком, криком, піснею полинеш, де найрідніші, де святі місця, де гордо ти звучиш понад народом, де дух і думка мудрістю живуть. Озветься слово генетичним кодом для поколінь, які його несуть.